Ірина Білик показала свої і звернулася з неочікуваним запитанням до своїх підписників. У підписі до знімку вона написала. Жіночий голос.
Якщо не знаєте...
Чи варто?
Ой, це не то.
Вар...
Чи варто блокувати TikTok у Європі? Цікава ваша думка.
Коротко написала Білик.
Ірина Білик е, думає зранку про TikTok. Я в шоці.
Вона переживає, вона займається глобальною політикою. TikTok вже відноситься до глобальної політики і глобальних проблем людства. І Ірина Білик, як відповідальний користувач соц- соцмереж, розуміє, що в неї велика аудиторія, вона бере в цьому участь.
Угу.
Вона питає у, своє, у свого електорату, так чи ні. Ось. Е, е, Ірина Білик, спасибі за е, груди.
Мені здається.
Їдемо далі.
Спасибі за пісню Н А Р К О И К И. Що, ви не знаєте таку пісню?
Ні.
Він знов таблетки не випив зранку.
Н А Р К.
Наркотики щось?
Отакі пісні Ірина Білик співала в, в дев'яностих, якщо що.
Не було такого, він наговорює, він в дев'яностих роках вообще в комі лежав.
Було, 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 було.
<laughs> Він не знає.
<laughs>